І всім привіт! З вами знову, як завжди, Альоша, і ми продовжуємо грати в Clash Royale. І сьогодні ми заберемо дроп. Я багато довго сюди не заходив, може, тут щось цікаве появилося. Угу. Давайте челам поможемо. Так. Так. А получим взамін. Та господи. Мишей. Так. Що тут в нас? Пон. Сігма. Да. Так, давайте заберемо фаєрбол. Та й купимо все, що є. Цього візьмемо тарана. Гоблінів. Та ну йо-моє. І цього гік скелет. Може, щось прокачаємо? Так. Ми вроді тут зупинились. Давайте подивимось, що тут у нас. Нічого. Так, давайте подивимось, що це карта Джокер. Пом. Що, безплатна еволюція? А, да? Кого у мене левело 10, ще й нормально. А тут що в нас? О, сундук. Ай, блін, прокачки де буде. Не буде зараз за що потім прокачувати. А, господи. Так. Давайте це я знаю, що зараз круте. А, ну все. Накуплялися. Може, якийсь сундук купимо за геми? М? Угу. На жаль, цей сундук не. Його не купиш. Ну, давайте почнемо грати. Так, якась віш. Фіг з нею, тяжко. Ну да. Затримка в розвитті. Гніда. Ну ладно. По суті, наша башня й вб'є. Да.
У нього є інферно, це дуже погано для нашої піки. Наш пікозавр програє швидко. Ну, по суті, треба дуже швидко зараз крутитися. Угу. Ну, хоч вбив і так добре. А ти кинемо сюди. Ми, звісно, в мінусі велику, але нічого. Міні-пека. Ну ладно. Що він кине проти стражів? Рицар. Ну нічого, це вже добре. Що, кине щось? Ладно, так. Лучше дротиста кинути, бо я бачу, наша пушка, да. Лучше вже хоч так. Дротист нанесе урон? Да, він наніс багато. Ми розуміємо, де він буде атакувати нас, тому ми його і чекаємо коло цього вальку. Так, ну да. В нього є ця інферно, але він її просрав. А пеку не знаю, чи смисл кидати є. Він зараз нас хогом бистро за цей. І наш все. Угу. Він відьму просрав. Тому ми кидаємо бомбера. Ага, він хоче нас запушити так. Ну це без бебро. Ми робимо важку проходку. Ага. Наша проходка пішла в жопу. Понятно. Давайте ми його запушимо так, як є. Я думав, Валька зараз присосеться і все. Вона гніда. Ладно, кидаємо пеку по другій стороні, в нас вибору немає, я так поняв. Бляха, і на інферно! Це безсмислено вже далі дефати. Це капець, комусь барану програти.
Він ще й тику дав, цей хох тупий. Задовбав цю, ніби спеціально контра під мене підстроєна. Давай, Валькірія. Так, так, так. Меші, меші. Сігма. Та ну наді. <laughs> Поняв. Зараз він покладе своє бревно, мені хана. Ну, лох якому. Я якомусь лоху програв. Ну, понімаєте, як це. Ну, як ви бачите, я не сильно везучий сьогодні. Ну, заберемо хоч якісь. Ну да, 5 гемів ще. Так особливо багато. Ну, думаю, закінчувати з позором це відео. Всім гарного дня і всім пока.